Друзі, всім великий привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні в мене ось такий смачний мукбанг. Я сьогодні буду їсти курячі крильця, приготувала сама. Думаю, ви цей соус багато раз чули, це соєвий соус, тут мед і гірчиця. Трішки прожарила. Зайчик, включи свет, пожалуйста. Тимош, все, нельзя выключать, не надо. Хорошо? Ну, не надо выключать. Тут у мене помідорки чері, трішки огір, огірочка свіжого. Коротше, у мене тільки що форс-мажор стався. Дитина тут гулявся, гулявся і зацепив машиною своєю мій штатив. То я починаю заново. Я вже тут почала їсти хлібчик у мене з паштетом. Так, і що ж, продовжую. Я почала розповідати, що я тільки нещодавно приїхала додому. Сьогодні їздила по справам. Дитину залишила на маму. А я сьогодні за весь день з'їла тільки хот-дог один. І все. Зранку не поснідала, як завжди. Зустрілася ще з подругою сьогодні. Ми так на дві годинки попили каву, побалакали і роз'їхалися. Угу. Вже домовилися з нею зустрітися після Нового року. Друзі, хто з Дніпра, з Кривого Рогу, не знаю, як там по іншим областям. Напишіть, будь ласка, хто з Дніпропетровської області, як у вас там справи сьогодні. Бо у нас у місті було гучно. Ми з подругою перелякалися, кошмар. Ще синочка. Зайшла в новини, побачила в Дніпрі теж було гучно. Напишіть, як у вас справи. Сподіваюся, у вас все добре.
М-м, я прям відкусила частину косточки. Ого. Хто любить хрящики? Я їх обожнюю. Оце свині вуха їла. Люблю це погризти куряче м'ясо чи хрящики. М-м. Але не знаю, як у вас, у мене завжди такий невеличкий страх, що я останусь без зуба. <laughs> Коли їх жую. Так, зайчик, ти куди? Сынок, не-не-не-не-не, зайчик, пожалуйста, там ты сейчас упадешь. Сейчас упадешь, Тимош, пожалуйста, ну не надо. Тима. Ну что ж такое? Ну куда ты лезешь? Куда? Ну чего ты туда лезешь? Ти хочеш упасти, да? Сейчас будеш плакать, упадеш. От йому подобається у вікно дивитись. Може, не надо, Тимош? Ну, хоч залізь. Це ж вимкнула мультики, і йому скучно. Так як ніхто не написав варіанти, що мені поїсти, то я вирішила крильця поїсти. Захотілося мені м'яса. А я ще думала рибу купити, сільотку. Але щось перехотіла в останній момент. <clears throat> Щось рибку мені не захотілося, то я вирішила м'ясо посмажити. Огірки просто жахливі. Не знаю. Помідори, ну, ще можна їсти, а от огірки просто вода. Смаку огірка зовсім нема. Побачила вчора в тіктоці такі, хотіла купити сьогодні дитині корзину для іграшок. Зайшла у нас в одну Аврору, щось не побачила я. Вони ще й там такі недорогі, бо я корзину купляла дитині щось за майже за триста гривень в дитячому магазині. А в Аврорі щось побачила чи сто двадцять дев'ять, щось таке. Ну, щось не знайшла. Це я в одну тільки зайшла.
Ще, може, на днях у нашу тут зайду на районі. М? Напевно, швидко їх розкупили. Синулечка. Боже, ж в мене все падає сьогодні. Я вже додому приїхала, в мене аж почала боліти голова від того, що я мало їла сьогодні. Боже, я сподіваюся, мені нічого там рівно камера. Мені здається, вчора написала підписниця, <clears throat> нова, нова підписниця. Дякую за коментар, такий приємний коментар. Е, здається, з Дніпра. Щоб я знімала, не пропадала. Дякую вам за такі коментарі, дуже мені так приємно. Я хочу сказати, що знімати я зараз хочу, але в мене, знаєте, все від настрою залежить, на жаль. Ну, от така я людина. Ось, наприклад, скоро чоловік приїде мій. <clears throat> То все ж таки відео буде менше. Тому, сподіваюсь, ви не відпишетесь від мене, чи я буду трішки менше викладати в якийсь час відео. Не хочу вже нічого обіцяти. От в цьому соусі м'ясо аж солодке. Ну, звісно, це мед дає. Але таке, знаєте, пікантне таке м'ясо. Мені не вистачає якоїсь гостроти. Прям трішечки. М. М.
Я не скажу, що я прям дуже гостре люблю, але інколи хочеться. М. Ще забула сюди чесничку додати. З чесничком було б прям класно. М. М. Ну, огірки страшні, ну капець. Це ужас. І коштують ціле состояние, понимаете? За що непонятно. <clears throat> Проходиш по магазину, ціни страшні. М? Ой, помідорки це класно. <clears throat>
Один.
Сьогодні з подругою напилася кави, чаю ми ще випили.
Капай.
Угу. Дуже круто посиділа.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, пять, шесть,
Знаєте, круто, коли є такі подруги, друзі, з якими ти можеш так зустрітися, побалакати на всі теми.
пять, четыре, три,
Це дуже круто.
два,
У мене взагалі
один,
друзів мало.
два, три,
Ну, от прям таких близьких друзів. У
шесть.
мене
А читай.
дві близькі подруги.
Один, два, Три. Чотири.
Одна нещодавно тільки народила, то ми, звісно, зараз не бачимося.
П'ять.
Так, поїхали у гості. <clears throat> Провідала та й все.
Тридцять. Три.
Раніше ми часто зустрічалися на каву.
Фу, три.
Угу.
Чотири.
То зараз ось з одною подругою ми можемо зустрітися. У нас дітки вже, і ми можемо їх залишити на своїх бабусь, дідусь і зустрітися.
Чотири. П'ять.
Є в мене ще одна подруга,
Чотири. Чотири. Чотири.
з якою я теж можу побалакати на всі теми.
Чотири. Чотири.
<clears throat> Але ми дуже рідко бачимося, на жаль. Теж у неї маленька дитина. І вона не може ні на кого залишити, то складніше зустрітися. Але так общаємося. <clears throat> Так, у мене тут ще кусочок ліпьошки. <laughs> Як вона? Тортилья називається. Типа лаваш. Так. Сьогодні вперше я побачила, що почали продавати живі ялинки. Ну, я просто давно так не виїжджала в місто. Іду така сьогодні, дивлюся, ялинки вигружають. І так прям запахло ними. Але знаєте, так як зараз такий дуже складний час для нашої країни, то в мене нема взагалі от такого відчуття, знаєте, свята, як раніше. Коли ти йдеш, ці ялинки, по місту гірлянди. Зараз на це якось байдуже ти так дивишся, тому що думки все про війну. Звісно, про війну, як і у багатьох з нас. А я так подивилася на ці ялинки і пройшла. Мені якось байдуже. Ми, звісно, вдома поставимо для дитини ялинку. Хоч вона буде і штучна, але все одно для дитини це буде відчуття якогось такого, знаєте, свята.
Тому якось так. Не знаю, як у вас, а в мене якесь таке байдуже ставлення зараз до всього, до всіх свят. І знаєте, я от навіть думала <clears throat> раніше, що от буде перемога, ми будемо всі співати, радіти. А зараз я так не думаю, тому що я думаю про те, що скільки ми пройшли, і скільки ще зараз попереду, так? І коли буде перемога наша, то я думаю, що ми не будемо співати. А, ну, може і буде хтось співати, звісно, радіти. Ну, так, ми будемо радіти, але ми будемо радіти... Все ж таки, в першу чергу ми будемо думати про те, що скільки ми пережили, скільки людей загинуло, на жаль. І це, знаєте, не дуже радісно. В першу чергу ми маємо подумати про це.
Африка.
Машинка, ух ти!
Мадри.
<clears throat> От вічно в мене проблема. Забуваю взяти салфетки.
Африка.
Машинка, да. Сейчас, зайчик, мама покушає, я приду, хорошо? Котенок, я сейчас приду. Сыночка, ну мама кушає. Тимош. Сейчас я покушаю, я приду, добре. У мами ручки, бачиш, грязні, ось ручки грязні. Сейчас я поїм і прийду. Так, треба доїдати, бо <laughs> дитина вже мене кличе, скучив за мною сьогодні. М? Я сьогодні прийшла, сіла така. Підходить такий, заліз на мене зразу, цілує мене. <laughs> Скучив.
Я ходю, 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 ходю.
Ой. Папа,
<clears throat> Дуже я рада, що вам до вподоби а, україномовний контент нарешті. Я бачу по статистиці, от раніше, коли <clears throat> я возобновила канал, я бачила, що багато з Росії мене дивляться, і зараз мене, звісно, дивляться. Але все ж таки більше свої дивляться нарешті, тому що хочеться більше, щоб свої дивилися, звісно. Я дуже рада, що вам до вподоби. І мені теж хочеться, щоб більше було все ж таки україномовного контенту на YouTube. Я теж хочу, щоб побільше мукбангерів україномовних було. Це дуже круто. М, Опять сирена. Так, зараз треба витерти ручки. Так. Ховаю пульт, бо дитина тільки бачить і забирає його. Друзі, всім велике дякую за перегляд. Сьогодні такий не дуже розмовний мукбанг. Е, якщо є у вас ідеї, на які теми, по, які теми мені обсудити, підняти, то, будь ласка, я тільки за. Дивлюся, що сьогодні так тривожно, тому хочу сказати, що ви себе берегли, бережіть себе обов'язково. І обов'язково все буде добре, обов'язково буде наша перемога. Тому всім гарного настрою, підіймайте собі настрій, чим можете, чим можете. Треба себе тримати. Ой, зараз завалиться все знову. <laughs> Все буду закінчувати. Дякую вам ще раз за ваші лайки, за вашу підтримку. Це дуже-дуже-дуже мені приємно. І до наступного відео. Всім па-па!